Що тепер робиться спроба ну, якось спростити цю конституційну дорогу. А всяке спрощення, а тим більше ігнорування вимог Конституції, ми знаємо, чим закінчується. І не дуже хотілося б, власне, щоб процес рухався саме таким чином.
Пане Вікторе, щодо того, навіщо зараз продовжувати зміни до Конституції в такий спосіб, як Асамблея, коли чуємо від Олександра Мороза, є інші проблеми, і тієї Конституції, яка зараз є, цілком достатньо для того, щоб забезпечити права людей на ту ж роботу.
Ну, я з самого початку сказав так, <clears throat> риторичне питання не було, що не влаштовує в тому, що вже, що хотіли, отримали. Текст Конституції первородний вже є.
А у вас відповідь є, навіщо це робиться?
У мене, ну, моя власна відповідь, звичайно, я її шукав, чому це зараз виникає це питання, і я його знайшов, де в чому, я думаю, що Микола може ще і додати до цього. Основне він на це основне звернув увагу. Я вже це теж констатував для себе, що перше, що переслідується, це ясно. Після цього я абсолютно чітко розумію, як і всі, хто більш-менш розуміється на цій матерії, що відбувся фактично антиконституційний переворот руками Конституційного суду. І ясно, що легітимність влади з нинішніми повноваженнями під сумнівом, якщо в суспільстві ставляться до цього індиферентно, то європейські структури про це фактично заявили. Ви маєте якось прийти до того стану, який нам підтвердить вашу легітимність з цими повноваженнями. І я так думаю, перше, це саме це, легітимізувати владу через затвердження. Ну, я вам скажу, я не зовсім погоджуюсь з тим, що Леонід Макарич так просто, от він же не був би Леонідом Макаричем, якби він не дав кілька варіантів. І потім ви будете там в цих дєбрях шукати, а в кінці кінців один з них, можливо, і спрацює. Він не тільки говорив, що там на референдум. Він сказав і про те, що не буде ця Верховна Рада затверджувати. Він сказав, що буде наступна Верховна Рада затверджувати. Він сказав, що буде передано президенту, і той подасть до Верховної Ради. Але ми розуміємо, що ясно, навіть той варіант, який, як вони там будуть називати його, знаєте, нова редакція. Ми розуміємо, що це не нова Конституція. Да взагалі нової не може бути. Так створена ця Конституція, що нової не можна прийняти. Це має бути або монархія, або анархія, або ще що-небудь.
От давайте зацитую народного депутата Миколу Мартиненка. Він каже: скажіть, в якій країні світу, крім бананових республік, створюють Конституційну асамблею в обхід парламенту? Це з якого Гондурасу беруть приклад? Хоча навіть там такого не робиться. Кінець цитати. Ну, от, можливо, це питання народного депутата я переадресую Пилипові Пилипенкові. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Пана Пилипенка оголосили членом науково-експертної групи з підготовки Конституційної асамблеї за згодою.
То, по-перше, добрий вечір, пане Пилипе, і до вас запитання. То чи ви входите до цієї Конституційної асамблеї?
Добрий вечір, добрий вечір. Так.
От питання до вас, пане Пилипе, ви зараз є членом...
Зрозумів. Шановні панове, зрозумів запитання ваше. І хочу відразу сказати про те, що <clears throat> Конституційна асамблея, про яку йдеться і про яку зараз мова, яка має бути створена відповідності до указу президента, вона має на меті, власне, підготувати отой кінцевий проект Конституції, який має президент подавати до Верховної Ради. І ця асамблея абсолютно не виконує функцій законодавчого органу, чи там органу, який буде вирішувати питання, там подавати на референдум чи ні. Безперечно, що все має відбуватися в рамках правового поля у відповідності до чинної Конституції України. І президент як особа, який має право подавати на рівні із 150 народними депутатами проект Конституції чи змін до Конституції до Верховної Ради, вступить в свої такі повноваження подання до Верховної Ради проекту лише в разі, коли буде готовий ось цей кінцевий проект змін до Конституції України.
Ну, от депутат Мартиненко питає, що де ще створюють Конституційну асамблею в обхід парламенту?
Ну, <laughs> розумієте, асамблея умовна назва, розумієте? Якщо брати це з французьки, то це збори, розумієте, перекладається як збори, як зібрання. І та обставина, що, допустимо, до експертної ради залучені провідні науковці передусім, і там, як запевняють, немає жодного політика. Науковці, які напрацюють і підготують відповідні варіанти Конституції, і після цього лише створена ось така асамблея, яка на своїх засіданнях, і цих засідань може бути декілька, це можуть бути сесійні виклики відповідних оцих членів Конституційної асамблеї для ухвалення ось цього проекту Конституції, який буде подаватися до Верховної Ради на затвердження. І все буде відбуватися в правовому полі у відповідності з вимогами Конституції.
І наостанок, пане Пилипе, таке пікантне питання. От експерт Павло Булгак вважає, що вас би Всеукраїнське об'єднання «Свобода» мало би відкликати з цієї групи, з цієї асамблеї, або ж виключити з партії. Інакше це виглядатиме, на думку Павла Булгака, як переконливий доказ співпраці «Свободи» з партією регіонів.
Ну, то довкола моєї участі в «Свободі» і в Конституційній асамблеї, навіть не асамблеї, а в цій експертній раді, то є ціла маса, так би мовити, спекуляцій. Я хочу сказати, що я беру участь в цій асамблеї не як в цій експертній раді, не як член «Свободи», а як фахівець в галузі права. Передусім. А про те, що «Свобода» мала б мене виключити, то це зовсім, так мовити, не відповідає дійсності, бо «Свобода» навпаки зацікавлена і «Свобода» підтримує мою участь у цій Конституційній асамблеї. І «Свобода» має і свій варіант Конституції, який буде поданий для опрацювання. І не виключно можливість, що навіть так само варіанту Конституції будуть взяті ті позитивні речі, які можуть бути схвалені Конституційною асамблеєю.
Дякуємо вам, пане Пилипе, за участь в нашій розмові. Не так багато часу залишається і в нашій студійній частині. От питання до вас, чи не стане асамблея тією ширмою, за якою проведуть і узаконять ще більшу концентрацію влади?
Ну, будемо виходити з того, що немає стати, і, власне, в цьому полягає завдання громадянського суспільства, політичних партій, щоб контролювати діяльність влади і, власне, спонукати її до неухильного виконання Конституції.
Прошу, пане Миколо.
Дійсно, складно сказати, чи це чиясь була вичурність назвати дорадчий орган Консультативною асамблеєю, тому що у всьому світі є усталене розуміння, що такі асамблеї створюються для прийняття Конституції, коли країна щойно створюється, коли країна якісь пережила катаклізми політичні і немає жодної довіри до парламенту, що він просто втратив довіру, будь-яку довіру від суспільства тощо. Тоді якраз Конституційна асамблея створюється як спеціальний орган з виборністю її і приймає таке рішення. Але ми, слава Богу, країна, яка межує з Європейським Союзом, яка ставить як практичне завдання вступ до Європейського Союзу, тобто виконання умов Римського договору, яка твердить про верховенство Конституції, про дотримання принципів правової держави. Про що тоді можна йтися, крім того, щоб чітко виконувати Конституцію, в тому числі, коли йдеться про внесення змін до неї. Тому будемо плекати надію і заявляти громадянську позицію з точки зору того, щоб в цьому процесі вимоги Конституції неухильно дотримувалися.
Пане Вікторе, на завершення нашої розмови ваше резюме і, можливо, прогноз, що з цього всього вийде.
Ну, я хотів би сказати про те, що ви, Мартиненко, згадували, а він же на початку цієї сесії пленарної, він пропонував, щоб в порядок денний був включений закон про створення асамблеї, між іншим. Мається на увазі законом прийняти процедуру, як її створити, конституювати її, але без повноважень.
Так це як має бути, так?
Вона має створити, скажімо, оцей варіант, скажімо, остаточний, але вона представницькою має функцію отримати, що вона представляє спільноту нашу громадянську.
Чим все це завершиться? Я так думаю, що цей зараз період обговорення, він заставить все-таки президента подумати про те, щоб представницький характер був доволі ясний. Я думаю, орган це буде все-таки створений, але він має бути представницький більш-менш, щоб не було це кулуарно і не було дійсно сприйнято як орган, який має прикрити, там, дим напустити, да, і за яким можна буде зробити.
Тобто прозорість, не декорація. Віктор Мусіяка і Микола Оніщук були сьогодні у нас в часі важливо. Дякуємо вам, панове. А